Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про козаків. Хто ж такі козаки? Козаки – це могутні воїни, які в давні часи проживали на території сучасної України. З легкістю та неймовірною відвагою вони боронили рідну землю від ворогів. Це наші з вами предки. Ми, українці, являємося нащадками славетного козацького роду. Козаки славилися своєю відвагою у бою. Вони володіли різними видами зброї. А ще вони були чудовими вершниками та талановитими мореплавцями. Унікальні човни козаків називаються чайка. Вони дуже легкі та швидкі і з легкістю могли змінювати напрямок руху. Завдяки цьому козаки завжди мали перевагу над ворогом у морських битвах. А у що ж вбиралися козаки? Який в них був одяг? Пропоную гру «Козацький стиль». Перед вами будуть з'являтися зображення сучасного одягу, і ви повинні їх назвати. А я ж буду називати аналогічний одяг тільки у козаків. Ну що ж, починаємо. Як називається цей вид одягу? А в козаків це були шаровари. Повторимо всі разом. Шаровари. Як називається цей вид верхнього одягу? А в козаків верхній одяг називався жупан. Повторимо всі разом. Жупан. Як називається цей вид одягу? А в козаків це вишиванка. А от у бойові походи вони брали звичайні лляні сорочки. Як називається цей вид сучасного взуття? А от у козаків це чоботи. Як називається цей вид головного убору? А в козаків це кобур. Повторимо всі разом. Кобур. Ну що ж, про одяг козаків ми поговорили, прослухали багато цікавої інформації про козаків. І наостанок я пропоную гру, яка називається «Комплімент». Вам необхідно буде утворити слова-компліменти від інших слів, які я буду називати.
Сміливість. А козак тоді який? Правильно, сміливий. Ну що ж, пограємо? Мужність. А козак тоді який? Правильно, мужній. Спритність. А козак тоді який? Правильно, спритний. Сила. А козак тоді який? Правильно, сильний. Воля. А козак тоді який? Правильно, вільний. Кмітливість. А козак тоді який? Правильно, кмітливий. Щирість. А козак тоді який? Молодці, щирий. Швидкість. А козак тоді який? Правильно, швидкий. Молодці! Так багато компліментів для козаків. Я вами пишаюсь. На цьому наше з вами заняття закінчується, і я вам кажу до побачення.